Всіх вітаю! Розпочинаємо нашу медитацію на відновлення ресурсів. Прошу, будь ласка, зайняти зручну для вас позу, бажано сидячи, з рівною спиною, ніжки не схрещені, стоять на полу. І коли ми зайняли зручну позу, ми прикриваємо очі і дихаємо. Рівномірний вдих, видих. Ще раз вдих, видих. І ще раз вдих. Свіжого повітря, чистого. І видих. Відчуйте своє тіло, починаючи з ніжок, стопи. Чуть-чуть зовсім пальчиками порухайте. Ми відчуваємо все тут і зараз. Далі йдемо до ікр, піднімаємося вище коліна. Далі йдемо наші стегна, бедра. Піднімаємося по чакрам, наш животик, груди, спина, наш позвонок проходить рівнесенько від копчика і до самих шийних позвонків. Відчуваємо наші плечі, ручки, кісті, шия. І розслабляємося, голова. Наші очі легкі, легко прикриті. Ми не напружуємося, ми розслаблені. Можете ротик чуть-чуть привідкрити, як вам зручно. Ми не напрягаємо щелепу, і вушка, і носик, все розслаблене. Ви під захистом. Робимо вдих, ще раз видих. А тепер Ми зануримося в одну з стихій, відомих на, нам прекрасних стихій, або не в одну, можливо, хтось захоче всі поєднати і відчути, а хтось одну або дві. І так земля, вода, вогонь, повітря. Не забуваємо дихати. Відчуйте, до якої стихії вам хочеться наблизитися, з якою поєднатися, можливо, пограти. Відчуйте всередині себе цю стихію і йдіть навколо, йдіть до неї. Вона кличе вас лагідно, спокійно, ніжно. Можливо, ви йдете по траві, по зеленій, пухнастій, настільки приємній, яка дуже ніжно ваші стопи обіймає. Ви ступаєте по землі, бачачи її дорогоцінність у вигляді камінчиків, у вигляді різних барв, переливаючихся, які знаходяться в надрах землі. Можливо, ви хочете політати до хмар, і, можливо, ви птах. Вам хочеться поєднатись, цієї легкості відчути, відчути повітря, станцювати з повітрям. Найкращий, найпрекрасніший вальс. Можливо, вам хочеться погрітися біля ніжного, зігріваючого вогню, який дуже щиро любить вас і насичує всіма барвами, відтінками теплоти. Відчуйте стихію. Не забуваємо дихати. Подивіться, як грає вогонь, які форми він приділяє, показує вам.
Можливо, вам хочеться поплавати в найчистішій воді, в річці, в океані, у морі, в озері, самі чи з дельфінами або китами, або будь-якими морськими мешканцями, які граються з вами, як з дітками, щирою радістю наповнюють вас. Вода очищує, нормалізує, гармонізує ваш стан як фізичний, так і психологічний. А тепер з тою стихією, з якою ви поєдналися, з якою ви граєтеся, або з якою ви просто насолоджуєтеся, розчиняєтеся в цих енергіях любові, ніжності і теплоти. Відчуйте, як ця стихія дарує вам подарунок. Це кристал, ваш кристал, особистий кристал наповнення, кристал відновлення, свіжості, сили, достатку і добра. Подивіться, якої він форми, якого він розміру, якого він кольору, як він грає на сонечку своїм різнобарв'ям. Ви тільки погляньте. Він може бути і міцний, а може бути і рідкий, як жидкий кристал. Він у вас в руках, він повністю ваш. Стихія, люблячи вас, передає вам подарунок, який завжди з вами. Ви можете його транспортувати в ваше серце, яке буде завжди наповнюватися цією відновлювальною енергією. Подивіться, чого вам не вистачає, що вам найбільше хотілося б попросити в кристала, отримати якого саме ресурсу. Чи це долання втоми, чи це достаток, Чи це нехватка любові? Кристал здатен на все, тому що його опанувала стихія або всі стихії, велич, яка від вищого світу. Вдих, видих. Ви можете кристал зберігати у серці, а можете покласти в те місце, де, про яке знаєте тільки ви. І приходити туди, коли відчуваєте нестачу будь-якої енергії, яка вам необхідна. І поєднатися з цим кристалом знову. Він тепер завжди з вами. Запам'ятайте місце, де він, і звертайтеся до нього за допомогою. Він обов'язково працюватиме і працює. Наповнюйтеся цією енергією, наповнюйтеся цими фарбами, наповнюйтеся цим відчуттям любові, ніжності, доброти. Ми дякуємо всім стихіям, які прийшли до нас. Дякуємо за подарунок кристаличний. Це, це величезний нам подарунок. Знаю, зараз відчуваєте наповнення і також спокій у серці. Ви молодці, ви прекрасні. Ви кращі кожен по-своєму. Приходьте у це місце драгоцінності, дарованої стихіями, яке врівноважує і всі стихії всередині нас. Ми поступово переходимо до свого тіла, відчуваємо очі, які ще прикриті, вушка, щічки, ротик легкий, ненапружений, шия, плечі, ручки. Ідемо по тулубу вниз, заземляємо всі наші отримані енергії. Наш потік рівний, від землі до неба і з неба до землі. Прямує чистесенько, відновлено. Через ніжки ми дуже міцно стаємо на землю, заземляємося, поєднуємося. Ще раз.
Відчуваємо все тіло і потрошечку відкриваємо очі, вертаємося наповнені, свіжі, сильні, жіночні або мужні в наш світ прямувати далі. Всіх вас обіймаю. До нових зустрічей!